Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу показати вам, як виглядають живці, які я отримувала місяць тому, і живці, які я отримувала 9 днів тому. Як розвивається в них коренева система і в чому різниця між живцями, які, знаєте, я отримала при температурі мінус 9, і живці, які я отримала, коли температура була плюсова. Ну ось, спочатку покажу живці, яким вже місяць. Це був гуртове замовлення. Я його отримала, знаєте, коли в нас була температура мінус 9. Ну ось так, нічого навіть не передавали, а потім температура понизилась до мінус 9, а посилка вже була в дорозі. І вона була не утеплена. Ну так, ніхто не чекав, що буде мороз, але він був. Звісно, вони прийшли гарнесенькі, нічого по них видно не було. Але вже, знаєте, за 5 днів було видно, що рослини починають хворіти. Все-таки ось цей перепад температури на них подіяв. Зараз я вам їх ось показую. Ну, тут вони вже, я їх живцювала, тому вони обрізані стоять. Але що тут по цьому сказати? Деякі я викинула, тому що, знаєте, хвороба почала розвиватися і прийшлося, ну, просто викинути їх, щоб не йшло воно далі. І от на сьогодні, якщо взяти отакі більш гарні, ось так виглядає коренева система за місяць. Тобто вона дуже погано розвивалася і за місяць лише ось так наросла. Ну, якийсь любий взяти, ось бачите, дуже слабенько це все йде. Але я їх вже живцювала двічі, ну, якийсь ось більший, бачите. Є коренева, але вона, знаєте, видно, що вона постраждала, і вони досить повільно розвиваються. І ось живці, які я отримала 9 днів тому, і дивіться на оцю кореневу. Я вам скажу, це живці від одного постачальника, я скажу так. Дивіться, яка гарна коренева система. Вони почали рости прямо таки, знаєте, ну як, на очах сказати. Любий, який не візьмеш, видно дуже потужну кореневу систему. Прийшли вони при температурі плюс, ну, можливо, там був якийсь невеличкий мінус, але вона була, знову ж таки, вже утеплена, ця посилка. Це я добирала сорти деякі, тут їх було небагато, і вони також їх через тиждень після того, як вони прийшли мені, я їх пересадила, вони ось пустили таке гарне вже коріння, і я їх вже розчеренкувала, поживцювала, верніше, правильно буде сказати. І ось так вони розвиваються. Потім 8, мабуть, днів тому я отримала іншу посилку вже від іншого постачальника. От, вони були, ці живці, менші за розміром, і коренева в них була слабіша. Але знову ж таки, дивіться, вона пішла розвиватися. В одних більше, ось якщо живець такий маленький, але бачите, біла, здорова коренева система. Я їх також вже раз зрізала з них живець. Зараз вони нарощують, знову ж таки, вегетативну масу, але ось така різниця. Тому, коли посилка йде не утеплена в мороз, вони ніби й доходять, тому що ось ці живці, вони, коли їх розпакувала, вони досить гарненько виглядали. Ця розпаковочка буде в описі, кому цікаво, можете подивитися. Вони на вигляд були дуже здорові, поки дійшли. А потім, скажімо, через тиждень вони почали підхворювати, підхворювати. От я їх обробила, звісно, і не раз. Те, що не кондицію, вже бачу, що вони не виліковуються, я викинула, а ось ці, ну, тут їх і тут, і тут ще є. Зараз вони стоять обрізані, бо, ну, буквально 2 дня тому я їх перечеренковувала. Але що тут, ви бачите, ось коренева є, але вона, бачите, яка тоненька і така, ось як в цьому. Вона є, в деяких більшенька, а в деяких, ну, тут теж гарно, ну, різна. Бачите, вона розвивається, але дуже повільно. І в порівнянні з оцими живцями, то це ж, ну, не можна порівнювати. Ці просто нарощують, нарощують і нарощують. Тому звертайте на це увагу. Це дуже важливо. От, ну, таке хотіла показати. На цьому все. Такі мої справи на сьогодні з живцями. Тож, дивіться, дивіться на свої. От. Якщо вже так сталося, що вам вислали посилку в такий ось великий мороз, ну і навіть якщо він невеликий, будь ласка, обробіть їх відразу, обробіть відразу потрібно і антистресантом, і якимсь препаратом від хвороб. Ну, я думаю, саме краще підійде свіч, тому що чим вони можуть захворіти, це сіра гниль. Тут цепляється, знову ж таки, вона кореневу систему тормозить, тому що якщо ось ці взяти, то видно, що коренева система молоденька, і вона нарощується, і вона не вражена. А от ось в цих, що пережили такий стрес, то вона, звісно, нарощується погано. Але обробляємо, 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 і все буде добре. Тепер, що стосовно калібрахоа, калібрахоа теж була в замовленні. Ну і знаєте, що по ній сказати? Ну, скажу, більшу частину я відчеренкувала відразу і видалила, тому що вона, знаєте, сильно хворіє і не нарощувала зовсім коріння. Бачите, ось цей Стаканчик тут йому вже, ну, більше місяця коріння немає. Такі, які були прийшли, що геть великі такі були саджанці, то ось вони ніби і є корінчики. Бачите, слабенькі, але є. Був один такий сорт, який, ну, дуже швидко росте. От навіть коли я його поживцювала, то він дуже швидко росте. І корінці в нього є. А ось якщо взяти якийсь інший, то бачите, слабенькі корінці. Хочу так сказати, що по своєму ну, досвіду можу сказати, що калібрахоа, вона більше реагує на ось такі перепади температури. От, тому їй стало не дуже добре від цього. Вона, ну, ось дивіться, стаканчик, стоїть він уже місяць, і на ньому, бачите, ну, не видно корінця. А було таке, що ті, що я викидала, то я дивилася, що в них там з корінням. Коріння просто захворяне, таке не біле, а коричневе, воно просто виймалося так, як я посадила, наприклад, цей стаканчик, ну, розсадну живець розсадний, знаєте, касетний. Він такий ніби маленький. Отак я з цією, коли я викидала стаканчик, отак я виймала оцю верхівочку, воно, те коріння отак в купці було, воно зовсім за місяць нікуди не розрослося. Тому ось така буває також ситуація. Це не передбачиш, бувають всякі такі моменти. Наскільки я так розумію, от калібрахоа, вона вкорінюється довше набагато, але вона, ну, для мене навіть простіше з нею працювати, вона більше, знаєте, процент виходу в неї від вкорінення. От, але це йде набагато довше, і ніби вона повинна бути більш стійка по цьому, так як вона вкорінюється краще, але корінці вона нарощує довше, приживається вона довше, і ось стресу вона піддається більше. Виходить, що так. Так що ось таке відео, можливо, комусь воно буде корисним, то поставте вподобайку. І обов'язково, коли отримуєте живці в таку прохолодну погоду, не забувайте всіх обробляти. Ну і все. Миру нам та гарних квітів.